Ну, як і обіцяно, хотів би продовжити. Значить, про наші ініціативи з боку асоціації відносно якраз дотичних до сьогоднішнього хакатону подій. Значить, багато років ми ведемо захід, який зветься GISAero Ukraine, Україна. От, і висвітлюємо там ну, на різних локаціях, розпочинали з авіаційним університетом. Це було, збирала доволі гарних фахівців провідних. От. Ну, на цьому фото якраз ми в КПІ. Ну, для мене це завжди буде КПІ, Політех Київський, <clears throat> там є музей і так далі. Тут є, до речі, люди, які зараз займаються серйозними справами відносно військових впроваджень. От за тематиками в різні роки знаходились, ну там, починалося тому, що на той час, це 16 рік, по-моєму, значить, було чи переважно всі займалися космосом, чи всі займалися дронами, а ніхто не згадував про літаки, про авіацію і так далі. <clears throat> От. І починали ми якраз в музеї авіаційного університету, який в Жулянах знаходиться, і так далі. Там була і навігація, і штучний інтелект, і віртуальна реальність, <clears throat> багато чого. Ну от зараз те, що винесено на слайд Quantum Engineering, це якраз поточні проекти по цьому напрямку і так далі. Ну, традиційне картографування свого часу декілька. Ну, сьогодні було про <clears throat> ці балони, да, використання. Але ну, доволі давно вже визначено такий напрямок, як стратегічні, стратосферні літальні апарати. Це і подібне літаку, і це теж балони там і так далі. От, окремо була тема аеропортів. Ну, до речі, багато чого якраз по космічному напрямку, не багато, то були не впровадження, а консультації, якраз опрацювання місць старту космічних апаратів і так далі, знаходження їх і так далі. Партнер наш давній, намагалися отримати від них в одних відео. Я думаю, що контакти є, можна ще туди завітати. Це музей космосу в Переяславі, він в церкві знаходиться.
Доволі давно ми цим ну, проводимо заходи там, але там більше по спадщині діяльність. От, один із проєктів України, який було впроваджено, ну як, він впровадження не знайшов, але проєктна документація, тобто проєкт був, виконувався одна із установ українських проєктним інститутом, це космосдром в Бразилії. От, і там була певна ситуація, кому цікаво, там більш подробно. Ну, тут винесено, було вказано, що багато в власному досвіді є те, що стосується морських тематик і так далі. Якраз от ті, хто знає, DARPA – це агенція американська, яка сприяє якраз впровадженням. І останні, яких в них було представлено об'єкт, ну, Груман, по-моєму, компанія зробила цей підводний човен у вигляді манти. До цієї справи долучались українські фахівці і так далі. Про там, де я знаходжусь, Аландський архіпелаг, тут є люди, дотичні до космосу. Багато що цікавого. Ну, от цей хлопчина працював в НАСА пілотом. Це наш товариш, ми спілкуємось постійно і так далі. Цікава людина, ну, він мешкає тут. Це наше опрацювання, проєкт, який зараз ну, потребує в тому числі допомоги з боку програмістів. Це вимірювальний пристрій. Тут буде будуватись велика територія, забудовуватись вітряками на морі там і так далі. І цей пристрій, ну, це у нас поточний проєкт, скажімо так. От, ну, <laughs> нещодавно тут певна комунікація з фахівцями в Україні запропонували передивитись серіал "Заради людства", по-моєму, українською, да? "Все заради людства". Теж пропоную доволі цікаві речі, там це альтернатива історія, фантастика там і так далі. Цікавий серіал. От, ну от проєкт поточний, я казав, що в якому стані зараз цей проєкт. Це антидроновий пістолік, визначений автори. Тобто ми зараз допомагаємо, по-перше, ну, вже пройдені там певні етапи його випробувань, там отримані дозволи, навіть фінансування, але пропозиція перенести, скажімо так, виробництво за кордон. Тому, ну, є певна ситуація тут, І працює певна така робоча група, скажімо так, з цього приводу. От. Ну, це <laughs> засобами штучного інтелекту намагалися зробити заставку. Це вона таке зробила. Чат GPT зробив, ну, за запитом космос, війна там і так далі. От. Дякую за увагу.